Усім доброго вечора. Знову ми з вами повертаємось до кроликів. А, і в мене сталося або не сталося щось, я десь прозівала. А, зранку, і, точніше, вчора увечері і сьогодні зранку дивилася в цю клітку. Ось наша маманька сидить, красуня. В мене тут в клітці чомусь було п'ять штук кроленят. І я думала, що в мене одне кроленя зникло, пропало, і я не могла зрозуміти, куди. Але зараз почала знімати відео і дивлюсь, а в мене їх все ж таки шість. Наша малеча зіграла зі мною злий жарт. І всі мої ма-, е, дитинчата, всі шість штучок, усі на місці. Або в мене з математикою почалися проблеми, а, або я щось не можу зрозуміти. О, так, всі на місці, всі шість штучок. Ми вже підросли, нам сьогодні дев'ятнадцята доба, і ми вже так з задоволенням починаємо поїдати свіжу травку. А, моя ди-, мої діти звикші до цього, і всі мої кролі дуже добре вживають свіжу траву, ніяких проблем в шлунках це не виникає, бо вони до цього звичні. Але якщо ви намага-, ваші кролі сидять на сіні або на зернових сумішах, е, різко давати траву не можна. Якщо хочете почати давати, переводити їх на траву, це треба робити поступово. Це я так для замітки. А ще буквально через пару днів ми оцій от кролиці поставимо гніздо, подивимось, що в неї буде. Ми з вами її случали разом. Це в нас було двадцять п'ятого числа того місяця. Тобто двадцять п'ятого або двадцять шостого ця м, маманька в нас повинна буде народити. Сьогодні я їм всім дала смаколик у вигляді сухарів. А, менша малеча не звертає уваги, маманьки їдять дуже добре. А от оці от, ті, які старші, яким у нас трошечки більше місяця, накинулись на сухарі, дуже добре їх почали поїдати, м, і вони їм дуже сподобались. А, сухарі роблю я тільки з свіжого хліба, ну, точніше, звичайно, не зовсім свіжого, але щоб на ньому не було ні плісняви, ніяких, м, проблем, ніяких хвороб. І тільки чистий сухарик я їм даю, щоб не було в них, е, проблем з кишківником, тим паче це малеча. Наш папаша теж он жує, в нього все добре. А, і буквально через два-три тижні ми оцю мамку знову до нього відправимо. Як тільки провакциную малечу, можна буде її прибрати від них, м, і ми її вже кинемо до самця і будемо ж-, чекати нових кроленят. Так що такі от справи в мене на сьогодні. Усім дякую за перегляд, ставимо лайки і підписуємось.